Трикотажні конвертики KIABI. Ззаді з кнопочками. Застібається на блискавку. Зверху присутні кнопочки, також застібаються. Склад тканини сто відсотків котон. В лотику зібрані декілька різних моделей, в декількох різних кольорах. В більшості будуть на двадцять чотири місяці, саме цей на нуль шість, нуль шість, нуль шість, шість двадцять чотири, шість двадцять чотири. Та такі ж модельки, як були. шість двадцять чотири, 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 нуль шість, шість двадцять чотири.